На календарі шосте липня, понеділок, сонце зійшло о п'ятій годині чотири хвилини, захід о двадцятій годині сорок вісім хвилин. Тривалість дня п'ятнадцять годин сорок чотири хвилини. Місяць у рибах, йде двадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Артем, Герман, Горпина. Вітаємо їх з Днем Янгола. У цей день вшановується пам'ять священномучениці Агрипини. У народі свято називали Агрифина Купальниця, тому що в цей день розпочинались купання. Мабуть, найголовнішою подією дня Агрифини Купальниці був збір трав, коріння для лікувальних і знахарських цілей. Щоб дізнатись погоду на найближче майбутнє, наші пращури в цей день слідкували за воронами. Якщо вони під хмарами літають, то до негоди. А зараз якою буде погода шостого липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер північний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок чотири відсотки. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від сімнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до двадцяти чотирьох-тридцяти градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від вісімнадцяти до двадцяти одного градусу вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять п'ять тридцять два градуси тепла. Максимальна температура цього дня тридцять шість градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а мінімальна – одинадцять градусів тепла у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки шостого липня? Овни. День несе негативні тенденції і пройде досить напружено, можливі неприємні пригоди. Уникайте підвищеного тону в спілкуванні з дітьми. Не намагайтеся затвердити свою правоту силою. Тельці. День здобуття енергії, нових знань, внутрішньої свободи. Хороший день для гармонійних подружніх відносин. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Не варто робити важливі необоротні вчинки. Близнюки. Агресивність, невірна оцінка ситуації або необачні обіцянки можуть призвести до ускладнень в роботі або особистому житті. Не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні деталі. Згаяне зараз дуже важко буде надолужити в майбутньому. Вечір проведіть у гостях. Раки. Буде краще, якщо ви спробуєте філософськи підійти до виниклої проблеми. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Проявіть стриманість та терпіння.
Леви. Не намагайтеся ігнорувати чужу думку або затвердити свою правоту силою. Деякий сумнів у правильності своїх вчинків піде вам на користь. Діви. У першу половину дня ймовірний успіх у професійній діяльності. У комерційних справах слід уникати активних дій і невиправданого ризику. Друга половина дня сприятлива для гармонійних подружніх відносин. Всією сім'єю вирушайте в басейн або на стадіон. Терези. Критичний день. Недолік енергії може виявитися руйнівним для терезів. Вірогідні прояви нестриманості, категоричності у висловлюваннях, конфліктів з оточуючими. Зірки радять вам звернути увагу на стан свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. Скорпіони. Цей день сприятливий для поїздок та подорожей, можливі приємні звістки, поповнення сімейства. Жінки-скорпіони можуть отримати знаки уваги або подарунки від своїх коханих. Сьогодні може статися щось, що благотворно вплине на ваші справи і стан здоров'я. Стрільці. Сьогодні не розслабляйтеся та не відволікайтеся на другорядні деталі. Згаяне зараз дуже важко буде надолужити потім. Хороший день для укладення шлюбу, побачення з коханою людиною. Козероги. Сьогодні не найкращий день, щоб думати про кар'єру. Можливо, вас наздоженуть невирішені проблеми або відкладені справи, несприятливі подружні відносини. Конфлікти можуть виникнути навіть у стабільних пар. Сьогодні краще не втручатися ні в які суперечки та не розслаблятися. Водолії. День сприятливий для підбиття підсумків та планування діяльності на майбутнє. Рекомендується присвятити першу половину дня відпочинку, привести в порядок документи, щоб підготуватися до нової хвилі ділової активності і до несподіваних перевірок діяльності з боку вищих інстанцій. У другій половині дня сприятливі поїздки і зустрічі з людьми. Риби. Сьогодні негативні тенденції будуть виражатися в емоційній скутості і зниженні настрою. Батьки риби можуть зіткнутися з різким протистоянням дітей. Можливо, згадаються старі образи. У другій половині дня ситуація може різко змінитися через несподівану подію або звістку. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!